Вітання. Найголовніше на цю мить. Неспокійна минула ніч. Повітряна тривога була оголошена у більшості областей України. За попередньою інформацією, Росія застосувала по Україні сімнадцять крилатих і сім балістичних ракет, також близько трьохсот Б П Л А. Під атакою була Полтава. Вибухи також лунали і в Одесі. Більше інформації сподіваємося отримати далі. В випусках покажемо. Аеропорт Мюнхена закрили через виявлення дрона. сімнадцять рейсів не змогли злетіти через подальше призупинення польотів. Їх перенаправили на сусідні летовища. Аеропорт зміг відновити роботу вранці. Речник поліції повідомив, що район обшукували з повітря, от, але нічого не знайшли. Ще двісті п'ять українців вдома. З російського полону повернулися військові і цивільні. Серед наших звільнених захисників – оборонці Маріуполя та Нацгвардії, які потрапили в полон під час охорони Чорнобильської АЕС. Більшість перебувала в російських катівнях з двадцять другого року. Серед звільнених є двадцятеро цивільних. Керівник секретаріату координаційного штабу Богдан Охріменко анонсував нові обміни полоненими. За його словами, діалог триває. Зараз маємо можливість подивитися фрагмент із вчорашнього обміну і повернення наших на батьківщину.
Дякуємо, дякуємо. Чуєте? Та що ти плачеш, все добре. Я, я вже в Україні. Я вже в Україні. Не плач. Ти кращий. Я знаю.
В Росії за тисячу сімсот кілометрів від кордону з Україною влучили по одному з найбільших виробників азотних добрив на Уралі. Згодом повідомили про повторну атаку. Завод розташований в місті Березники Пермського краю. Міська влада підтвердила зупинку виробництва на підприємстві. При цьому про постраждалих чи загрозу для екології не повідомляли. Хоча місцеві жителі відчули появу неприємного запаху в повітрі. Ураження цього хімзаводу є важливим здобутком, адже минулоріч там випустили рекордні майже два з половиною мільйони тонн продукції, частина якої використовується і для виготовлення вибухівки. США можуть надати Україні далекобійні ракети. Президент України підтвердив, що говорив з американським колегою про передачу нового виду озброєння, і рішення залежить від Дональда Трампа. Про це Володимир Зеленський повідомив в Копенгагені в рамках сьомого саміту Європейської політичної спільноти. Нагадаю, віце-президент США Джей Ді Венс заявляв, що Штати розглядають передавання Україні крилатих ракет «Tomahawk», що здатні знищувати цілі на дистанції до двох з половиною тисяч кілометрів.
Tries And what makes it so special isn't just that
Під потенційним ударом опиняється вся європейська частина Росії від Санкт-Петербурга до Уралу.
it's powered by a jet engine like an aircraft, and it can be launched from submarines as well as aircraft, from surface ships like destroyers.
Про це на це відреагували у Кремлі. Путін каже, що Україна застосовує далекобійні ракети «Tomahawk».
It's designed for absolute, this is very necessary, especially in the initial phase of launch, where the missile is very long and much heavier since it's
Якщо застосує, то це, цитата, зашкодить відносинам Москви і Вашингтона.
Запоріж, запоріжцям треба готуватися. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко вважає, що містянам варто виїхати з міста на певний час і перечекати активну фазу російського осіннього наступу. Основне завдання окупантів нині дестабілізувати ситуацію через терор цивільного населення. Тож ворог, очевидно, продовжить активно обстрілювати Запоріжжя, припускає Андрющенко. За його словами, в певних районах Запоріжжя зараз тривають тренування з евакуації. Про наступ на сам обласний центр не йдеться. Через російські обстріли знеструмлення одразу у кількох областях країни. Найскладніша ситуація на Сумщині і Чернігівщині, кажуть в Укренерго. Аварійні роботи тривають, утім ситуацію ускладнює те, що через похолодання по країні зросло споживання електроенергії. Конотоп та Шосткінський район Сумщини не лише частково без світла, але і без води. По місту росіяни випустили понад два десятки шахедів. Через пошкодження залізничної інфраструктури була затримка потягів. В Чернігові, які уразили росіяни, енергетики запроваджують графіки погодинних відключень. Водоканал частково живиться від автономних джерел. Лікарні, комунальні об'єкти, заклади соціальної сфери переходять на генератори. Критична ситуація в Ніжині. Місто повністю без світла. Чи відомо, коли вдасться відновити електропостачання в Ніжині? Послухаємо коментар міського голови Олександра Кодоли.
На жаль, ситуація на Чернігівщині погіршилась. З понеділка, шостого жовтня, всі навчальні заклади міста переходять на дистанційне навчання. Всі об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі водоканал, наші лікарні працюють на альтернативних джерелах живлення. Водоканал оприлюднив графік подачі води. Від сьогодні нами розгорнуто вісім пунктів незламності, де всі мешканці міста можуть підзарядити свої гаджети.
Водія, якого, який е, е, жорстоко побив велосипедиста на Київському Подолі, його затримали. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Правоохоронці взяли чоловіка в Білій Церкві. Його дії е, додатково кваліфікують за статтею залишення особи в небезпеці. Після повідомлення йому про підозру вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Раніше прокурор у суді клопотав про його арешт, натомість суд обрав для власника елітного авто нічний домашній арешт. Цей запобіжний захід оскаржили в апеляційному порядку. Нагадаю, інцидент трапився на початку тижня. Велосипедист зробив зауваження водієві, який перекрив проїзд велодоріжкою. У відповідь водій побив велосипедиста до втрати свідомості того. Буквально одразу нападника затримали правоохоронці.
Грету Тунберг та інших пропалестинських активістів депортують до Європи. Ізраїльські військові перехопили майже всю флотилію свободи, так вона називається, яка прямувала до берегів Гази. На борту перебували понад двісті учасників із тридцяти семи країн. Серед них і Грета Тунберг. У ем зе ес Ізраїлю заявили, що Грета та її друзі здорові і неушкоджені. Цахал стверджує, що метою активістів була провокація, а не гуманітарна місія. Під час затримання частина учасників викинула телефони в море, хоч це і не екологічно, зазначається. В Ізраїлі впевнені, що до організації причетні структури Хамас. Нагадаю, флотилія вийшла в серпні з Барселони, із сорока суден перехоплено тридцять дев'ять. І ще одне продовжує йти зараз до Гази. І від сьогодні розпочинають опалювальний сезон у Києві. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. Подача тепла спершу буде для лікарень, шкіл, дитсадків і інших закладів соціальної сфери. Подача тепла в ці установи виконується за їх індивідуальними заявками. Ну а обігрівати житлові будинки місто поки що не квапиться. Міська влада зважає на недоцільність зайвих витрат, зважаючи на ситуацію в енергосистемі загалом. Поки що все. Наступний випуск буде стислий. Ми вашу точку опори, точку опори попрямували далі. О, так правильно.
Ну і традиційно після головного на ранок ми починаємо з погоди, але сьогодні погода буде з Черкас, і саме там працює сьогодні наша кореспондентка Олена Квітка.
Ага, Черкаси.
Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, чи холодно тобі, чи тепло, розкажи, якою буде погода.
І що привело тебе в Черкаси, в рідне місто?
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, додому завжди класно приїздити, хоч і по роботі. Звісно, мені б хотілося, щоб було трошечки е, тепліше. Але приїхали ми, ми сьогодні, і взагалі ми будемо тут декілька днів не просто так. У нас сьогодні, у нас з командою, яка працює в Черкасах, є місія. Окрім того, що ми покажемо глядачам взагалі, чим живе місто, познайомимо з класними героями, які, уявіть, відкрили такий смачний осередок Кореї в Черкасах. Е, саме сьогодні тут е, стартує дуже важлива благодійна акція, яка об'єднала стоматологів Черкащини. Акція називається «Дентальна імплантація військовим». І сніданок запрошений, будемо знати всі подробиці і обов'язково розкажемо нашим глядачам вже завтра в ефірі «Ранок Марафон». Але зараз, знаєте, пропоную все ж таки традиційно починати наш ранок, не перестрибувати погоду. Я вже сказала, хочеться, щоб було трошечки тепліше. Зараз термометри в Черкасах показують плюс вісім градусів. І ви знаєте, от якийсь такий вітер незрозумілий здійснявся, і мені здається, що, що Через нього саме відчувається менше. От я б сказала, що зараз відчувається на плюс п'ять, радію, що немає ніякого дощу. Ну і, власне, от такою сухою погодою сьогодні буде триматися в всіх регіонах України. І якщо вже хтось зневірився про те, що бабине літо, вдруге бабине літо вже не наступить ніколи, ви знаєте, сьогодні є шанс. Чому? Зараз розповім більш детально. Традиційно ми починаємо зі сходу країни. От там сьогодні буде якраз хмарно з проясненнями, є велика надія на сонце. В Харкові, в Донецьку та Луганську в день температура повітря прогріється аж до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. Так само тепло сьогодні буде і в південних областях. Денний максимум, який там очікуємо, це також вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. І опади там сьогодні не очікуються. Що стосується західних регіонів, то там буде сьогодні дещо прохолодніше. Від десяти до дванадцяти сьогодні нам покажуть термометри в західних областях країни, і там також сьогодні без дощів. Північ країни трошечки буде тепліше, ніж на заході, на декілька градусів. Це Суми, Чернігів та Житомир. Там в день термометри покажуть дванадцять-чотирнадцять градусів, і найтепліше буде сьогодні на Сумщині саме. Ну і центр країни, де ми сьогодні працюємо, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Вдень синоптики прогнозують тут середню температуру плюс чотирнадцять градусів, але в Полтаві сьогодні очікуємо плюс шістнадцять, а в Дніпрі аж плюс вісімнадцять градусів, і там також буде сьогодні без опадів. Ну і Київ, колеги, у вас сьогодні плюс дванадцять це максимум, але без дощу, радіємо. Ну і в Черкасах плюс чотирнадцять і також сьогодні без опадів. Друзі, ну якщо говорити про температурні рекорди, які вже є невід'ємною частиною нашої погоди, то найтеплішим цей день в Черкасах був зафіксований у дві тисячі першому році. Тоді тут було плюс двадцять сім градусів, і найхолоднішим він був у дві тисячі сімнадцятому. Тоді в Черкасах термометри показали мінус чотири градуси тепла. Ну, а сьогодні очікуємо плюс чотирнадцять. І знаєте, от цікаво, що я кажу, що сьогодні абсолютно, ну, за прогнозами синоптиків, не краплинки дощу сьогодні не впаде в жодному регіоні України. І що цікаво, що от саме на такий день припав Всесвітній день грибника. Свято не офіційне, але тим паче всі любителі такого тихого полювання, люди, я знаю, що ти обожнюєш ходити за грибами, вони його святкують. І ну от осінь подарувала саме на їхнє таке, знаєте, без гриб, грибних дощів сьогодні буде день. Друзі, сподіваємося, що трошечки прогріється повітря, будемо мати змогу насолоджуватися сьогодні осіннім теплом, але й спостерігати за птахами, тому що якщо вони будуть літати низько, то це до дощів, до дощів. І про це кажуть народні Прикмети. Ну і трошечки вже забігаючи наперед, для тих, хто вже планує вихідні, суботу та неділю, все ж таки і синоптики підтверджують, що е, будемо сподіватися таки на друге пришестя бабиного літа, тому що на вихідних в Україні буде від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, але, щоправда, пройдуть дощі. Буду сподіватися, що от уже на суботу та неділю вони будуть грибними. Колеги.
Ну, дожилися вже.
Дякую, дякую, Олено.
Плюс дванадцять, це означає, що залишатиметься погода теплою. Ну, а все йде за планом природи. Спасибі тобі, Олена Квітка сьогодні зі своїми історіями з Черкас ще буде.
Я, я за друге пришестя бабиного літа, і за третє, і за четверте.
І, до речі, гриболови, у кого є вже нам е, файно вродило, давайте надсилайте нам. День грибника сьогодні треба ж відзначити.
Я навіть нещодавно бачила, навіть як в Івано-Франківську, там же ж там випадав сніг нещодавно, то а, збирали гриби, сніг падає, все снігом прикрито, припорошено, а отакенні гриби в кош поназбира, поназбирували.
Угу. Шляпа з моху виглядає. То ж таке.
О, та ви що?